Я всіх вітаю! Зараз зробимо прогноз на травень уже для знаку Овен. Травень місяць дуже цікавий, дуже продуктивний, дуже такий амбітний. Багато планет саме в Овен зараз заходять до вас у знак, до вас в перший дім. І ви точно це відчуєте, дорогі овни. І почнемо з того, що всі планети йдуть прямо. Це час для прориву, особливо для овнів. Це час для того, щоб завершити старе. Не знаю, можна забути, можливо, і не потрібно нічого забувати, але минуле залишити в минулому і рухатись вперед. Тому що Овен – це перший знак, це початок, початок нового, нового циклу життя для вас, овни, і я далі про це розкажу. І що важливого в цьому місяці? четвертого травня у нас Плутон піде ретроградно. Це єдина планета, яка почне рухатись ретроградно. Буде він йти назад до чотирнадцятого жовтня, але Плутон – це дуже велика така планета, соціальна. Вона більше має вплив на загальні такі глобальні проблеми соціуму, держави взагалі, або й багатьох держав. І він зараз стоїть у Водолії. Зайшов він туди надовго, на двадцять років. Зараз він рухається по першим градусам, по четвертому градусі Водолія. І для вас, овни, це одинадцятий дім. Тут знову ви переглянете свої зв'язки з однодумцями, свої мрії переглянете, свої надії, на що ви надієтесь, на що ви сподіваєтесь. Тут така трансформація. Знову він повертається назад, щоб доопрацювати, щось переглянути, щось доробити в цих перших градусах Водолія. Можуть бути зміни, зміни де? У великих колективах, у якихось проєктах нових. Можуть навіть змінитися ваші соціальні ролі. І ваші мрії, до речі, можуть змінитися. Ви їх переглянете і, можливо, захочете щось передумати, почати щось нове. Або втілити якийсь новий проєкт, але тут потрібний буде час, щоб його доробити, доопрацювати, більш налагодити стосунки в колективах з однодумцями, з друзями своїми, подумати, про що ви мрієте. Це одинадцятий дім для вас дуже важливо. І така трансформація. І нехай Плутон вам допомагає. Що важливо, зараз у нас Меркурій рухається по знаку Овен. Він пішов прямо у квітні і зараз він буде рухатися до десятого травня по вашому знаку. Знову ж таки, це оновлення власне вас, свого власного я, як ви себе бачите, як ви себе позиціонуєте. Меркурій, він надасть нові думки, нові погляди, нові спілкування з людьми для того, щоб покращити своє власне я, свій імідж, своє бачення себе, як ви себе позиціонуєте людям, як люди вас бачать, ви захочете внести якісь зміни. І тут через комунікації, можливо, через якісь поїздки, переїзди, Ви про знайомство з новими людьми, ви побачите себе по-іншому відносно інших людей. Тобто, як інші вас бачать. Ну, саме елементарне, можете зробити якісь косметичні операції для себе, щось покращити, свою зовнішність або купити собі новий одяг, щоб трошки внести якісь зміни у свій імідж. А з десятого по двадцять шосте травня е, Меркурій зайде уже у знак Телець, і це до вас другий дім. І тут увага перенесеться вже на гроші, на фінанси, на ваші заробітки, на ваш доход, на ваш взагалі ресурс. Можете почати по-новому планувати свої доходи, контролювати свої фінансові положення можете по-іншому, мислити по-іншому, взагалі мислити вже більш глобально і мислити з позиції вигоди для себе. Це нормально. Вигоду мати – це нормально, не потрібно завжди все віддавати. Думайте про свої фінанси, овни, і вам буде Меркурій у допомогу. І далі у нас дванадцятого травня повня відбудеться. Повня буде у знаку Скорпіон. Для вас це восьмий дім. Повня – це про завершення, про кульмінацію якихось подій, і у вас відбудеться навіть така трансформація. Пройде е, таке глибоке емоційне очищення, тому що Скорпіон, тому що повня. Задумайтесь. Задумайтесь перш за все про великі фінанси, про те, як ви хочете глобально заробляти, про надходження від партнерів, про фінансування, можливо, вас чоловік фінансує або в колективі, де ви працюєте, може, у вас є якийсь суспільний бізнес з кимось. Отут буде таке, пройде глибоке очищення, будете задумуватись, або як вкласти гроші, або як взяти якийсь кредит, тобто тут про великі гроші. А якщо ви працюєте в якихось фінансових структурах, то також будуть глибокі якісь, не знаю, так сказати, пізнання або прояснення якоїсь ситуації, що стане зрозуміло стосовно великих коштів. І тут також може бути тема інтимності, довіри, як ми довіряємо один одному саме у фінансах, у колективах, як ми довіряємо партнерам нашим. І може бути прорив, може бути прорив, прояснення, тому що це повня, це про те, що все проясняється. А ще у нас двадцятого травня Сонце уже переходить у знак Близнюки, і двадцять сьомого травня воно поєднається із місяцем. Відбудеться у нас молодик у Близнюках. Для вас це третій дім. Знову ж таки, комунікації, поїздки, спілкування з друзями. Тут щось нове, або у вас будуть нові друзі, або якісь нові проекти, або якісь переговори, перемовини. Тут все, що ви будете говорити, контролюйте, не говоріть зайвого і також побільше сприймайте інформацію, яка вам буде до вас йти. Таке перезавантаження у сфері комунікацій, у сфері спілкування. Можливо, і старі друзі проявляться якось по-новому, ви по-новому їх побачите. Також будуть стосунки, я би сказала, це про гарне, молодик і сонце в третьому домі. Це про покращення, це про нові ідеї, як спілкуватися, нові теми для розмов, нові якісь угоди можете заключати із партнерами, із друзями, комунікувати, налагоджувати стосунки можете, тому що і сонце, і місяць там – це все для доброго такого перезавантаження. Ще можна почати новий курс навчання, навчатися. Або саме елементарне почати е, читати нову книгу. І далі у нас ще двадцять п'ятого травня, це вже дуже серйозний такий момент, прийде, це коли Сатурн перейде в Овен. Сатурн – це дуже така важлива планета, потужна, трансформаційна, така строга, дисциплінована, вона не дає послаблень і заходить у ваш перший дім. Я би сказала, що буде важкувато. Важкувато чому? Тому що люба трансформація, вона проходить через важкість. Любі якісь перепони, ми повинні їх подолати. Щоб подолати, потрібна сила, потрібна сміливість, перш на все. Але Сатурн також любить, щоб ви спокійно довіряли. Він вас проведе через всі перепони, які будуть відбуватися. Тут стосовно вашого «я». Може вплинути на партнерство, тому що перший сьомий дім, вони такої компенсації стоять. Отже, щось може бути з партнерами, або партнери вам будуть заважати вашому розвитку, або навпаки надихати вас, підтримувати вас, це у кращому стані. Тут про формування нового я, вашої нової ідентичності, як ви себе ідентифікуєте у просторі, як люди вас бачать. Тут така повна трансформація. Він надовго зайде в Овен, у вас перший дім на три роки. Тобто приготуйтесь, овни, три роки глибокої трансформації, глибинної. Взагалі може зовнішність змінитися і все таке. Особливо важливо слідкуйте за своїм здоров'ям, тому що Сатурн, він відповідає за наші фізичні стани, тобто за наше тіло і за те все матеріальне, що ми маємо. Головне тут, Сатурн любить, щоб ви брали відповідальність на себе за своє життя. Досить спиратись на когось або перекладати відповідальність на когось. Ви керуєте своїм життям. Це ваше я, перший дім. Беріть відповідальність, розставляйте пріоритети, що для вас важливе, рухайтесь вперед, гарних вам трансформацій, всього найкращого. І підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, буду вам дуже вдячна. І можемо спілкуватися. У мене також є телеграм-канал, є на нього посилання в шапці профіля тут на ютубі. Приходьте, будемо спілкуватися, задавайте питання, або я вам буду задавати питання, будемо спілкуватись, будемо комунікувати. Для вас, овни, це дуже важливо, третій дім, нові комунікації. Обіймаю вас і всього найкращого.